Сегодня многие обижены, особенно ветераны.
Я в своєму житті більшої ганьби і позора просто не бачу. Набудували собі дворців, палаців, а людей, які своє життя віддали за те, що вони воювали за цю землю, повиганяти в коридор.
Власть нужно обновлять, не свергать, а обновлять. Чтобы приходили новые люди с новыми мышлениями, с новыми целями и задачами в целях улучшения жизни человека.
От мені, наприклад, дуже приємно, що колись в Московському районі, коли я керував, я створив будинок ветеранів. Він залишився єдиний, на жаль, в Києві серед районів. Це велика будівля, велике приміщення, там є зали, там є сцена, там є можливість отримати медичну і так далі. Якщо ми це не приймемо на якомусь уже законодавчому рівні, то нас уже скоро виженуть ветеранів, я не знаю вже куди. Ну хіба може бути більша ганьба цієї влади і сором просто? Ми хочемо вам подарувати те, що вам не подарує ніхто. Ми вам подаруємо півтори, може, годинки вашої молодості. Рідна мати моя, і ночей не доспала, і водила мене у поля край села, і в джерело далеко ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеко ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Ой, родино, родино, що вам же то родило, і житечко, і овес, то зібрався рід увесь, і житечко, і овес, то зібрався рід увесь, щоб ви жили, поживали, достаток у всьому мали, Бог здоров'я вам послав, завжди вам допомагав. Дякую.
Це все є велика історія. Велика історія. Ми повинні її пам'ятати, знати. От. І не можна так от відноситись до людей похилого віку і до ветеранів. Не можна так. Це, мені здається, вже ми дійшли до просто якоїсь межі. А вам я вітаю всіх святом і бажаю всіх вам прожити не менше ста років. Щастя, добра, всього найкращого.
А я вам пожелаю хорошего.
Она очень